Вітаю, друзі, двадцяте червня. Зелений корупційний паноптикум. Міністр з повернення українців Олексій Чернишов по кличці Нос, так його називають в рядах псевдоелітки зеленої там на Банковій, рятуючись від звинувачень НАБУ в корупції, після обшуку сам втік за кордон. Його подільник, працювали п'ятдесят на п'ятдесят, Тимур Міндіч, якого звинувачують в розкраданні коштів на будівництві фортифікаційних споруд в Сумській та Харківській областях, вчора теж втік за кордон через Закарпаття. Міністр оборони Рустем Умеров по кличці Чебурек, так його називають в Міноборони, проігнорував виклик, тобто послав на Верховної Ради України, де мав прозвітувати про будівництво все тих же фортифікацій. Ну, лінії Міндіча, яка, які на папері ці фортифікації є, а в реалі на фронті немає. Журнашлюха Денис Бігус, який корчить з себе журналіста-розслідувача, зізнався, що працює на Ес Бе У і по факту Офіс президента зливним бачком. Руслану Стефанчуку вдруге відмовили в званні члена-кореспондента Національної академії наук. Як повідомили інсайдери з академії, кандидатуру Руслана Стефанчука на отримання звання члена-кореспондента висунув його товариш, соратник по фракції, народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олександр Копиленко. Чи не корупція, а? Американське видання «Політіко» пише про Андрія Єрмака. Український чиновник, якого Вашингтон любить ненавидіти. Там величезна стаття, е, ну, зашквар на зашкварі, ми її розберемо в наступному відео повністю. І ще будемо, мабуть, не раз про неї говорити.
І до гарних новин. Колишній суддя Дніпровського районного суду Києва Микола Чаус, ну і пригадайте, той, який по безпреділу Геннадія Корбана за часів Порошенка судив, прибув до виправної колонії відбувати покарання вісім з половиною років позбавлення волі за корупцію і хабарництво. Це швидше виняток, виняток, а не правило. І виняток тому, що його наздоганяли. Наздоганяли тих, кого він, ті, кого він несправедливо судив. Ну і, відповідно, наздогнали. А тим часом, що нового в корупційній Україні? НАБУ та САП викрили схему Мінрегіонів вкрали з бюджету понад один мільярд гривень. Підозрювані колишні урядовці. Поліція викрила мережу хабарів за ухилення від мобілізації. До двадцяти п'яти тисяч баксів з клієнта. Вищий антикорупційний суд розглядає справу волинських митників. Підозра в ухиленні від сплати на п'ятдесят три мільйона гривень. Верховна Рада посилила покарання за корупцію та недекларування. Штрафи та активи тепер повертають легше. Словаччина розслідує розкрадання семи і чотирьох мільйонів євро військової допомоги Україні. Financial Times повідомляє, Україна втратила сотні мільйонів на невдалих закупівлях озброєнь. От так вони і жили. Як думаєте, друзі, чи можливо з такими зеленими гнидами в тилу зупинити зовнішнє нашестя московських вошей, а? Володимир Олександрович, у вас нос відвалився, чи не від французької хвороби часом, а? Що? Будьте здорові, лише чебуреком не подавіться, будь ласка. Ви нам для суду необхідні. Паноптикум мля. Як бачимо, все, що відбувається навіть останніми днями в країні, ну реально нагадує паноптикум. Вони один на випередки іншого, ці всі зелені_гниди, зелені мародери, Зелені кхмери, зелені хунвенбіни, вони вискакують, шкваряться, кричать, верещать, один одного зливають. Ви подивіться, от стаття по Єрмаку, ми ще її і повністю розбирати будемо, і поговоримо, хто її замовив. Ну, свої ж замовили один одного. Шпілі-вілі, як кажуть. Така у них традиція на Банковій, поруч з будинками з химерами. Чих-пих, кокса нюх, на химеру подивився і погнали. Бабки вліво, фейки вправо. Отака от картинка нинішньої влади, отакі от розклади. А тим часом на фронті знову втрати території, втрати життів українців. А вночі дуже серйозно били по Харкову і по Одесі. Одеса палали багатоквартирні будинки в середмісті. Хтось думав зупиняти війну? Ні. Хтось думав захищати Україну? На словах так, а подумки лінії Міндіча будують. Ну, точніше, будують лінії Міндіча в реалі. Бабки сюди, фортифікації на папір. Не далі. Така система влади. І зараз, зараз вони заговорили за вибори. Каже Стефанчук, будуть вибори якісь такі специфічні, специфічні. Вони розуміють, що уникнути угоди з Москвою їм не вдасться. Яка вона буде, невідомо, і за неї можуть розірвати, тому що за спиною мільйони загиблих. І тому вони хочуть любим шляхом залишити свої зелені дупи при владі. Для цього вигадують то онлайн-голосування, то ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, схематози. І кажуть, все не публічно. Уявіть собі, вибори готують не публічно. В цьому офіційно зізнався Руслан Стефанчук. Тому ми мусимо чітко розуміти, що не позбувшись зелених гнид, не відсторонивши від влади диктатора і узурпатора Володимира Зеленського, війна не скінчиться ніколи. Вони її будуть в різних формах і можливостях продовжувати. А якщо їх навіть і примусять її закінчити, вони хочуть сфальшувати вибори і залишатись при владі, щоб мати можливість рубати лаве на нових лініях, лініях відбудови України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.